Христос рождається, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Побачив питання, пані написала, чи можна прати після свят Водохреща? Бо старші люди кажуть, що 10 днів після Водохреща не можна прати. І я навіть не знав, що така проблема існує, я вам чесно кажу. Знаєте, а що ходити в грязному? Зуби не можна чистити, туалет спускати, каву робити, я не знаю. Люди, перестаньте дуріти, перестаньте жити в якихось забобонах. Ясно, що можна прати. Ясно, що можна їсти, варити, і треба зуби чистити. Я там далі дочитався, там цілий діалог. І якась пані написала, що ще, напевно, пам'ятає старші часи, давніші часи, де, знаєте, річку освячували в селі, і з тої річки брали воду і на їжу, і худобі пити, і прати, і все на світі. Ну, в тому контексті то було, ну, важливо то питання, так? Ну, але зараз вода підключена до хати, каналізація підключена, все є. Ви ж з річки не п'єте воду, правда? Тож небезпечно. Ви ж в річці зараз не перете, ну і тому подібне. Ну, треба логіку включати. Тому можна, можна. Христос рождається.